Христос рождається. Дорогі браті і сестри, ми знаємо, що зараз в Києві відбувається похорон одного із тих, хто загинув на Майдані, хто був смертельно ранений кулею тих наших недругів. Тому ми, напевне, зараз невеличку панахиду відправимо. Хай Господь прийме і його душу, і тих, хто віддав своє життя, стоячи на Майдані за нашу волю, за нашу Україну.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава самі душі рабів Твоїх, упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
І нехай вічна пам'ять буде з тими, хто сьогодні вже стоїть біля Ісуса, кого Господь покликав до себе, нехай їм буде вічна пам'ять. У блаженному спенні вічний упокій подай, Господи, убієнним рабам Твоїм, які загинули на Майдані і віддали своє життя за волю України, і сотворив вічною пам'ять.
Амінь.
Вчора я видав розпорядження про скликання позачергової сесії на підставі рішення Львівської обласної ради, яка рекомендує нам визнати Народну Раду України колегіальним органом, який уповноважений представляти інтереси народу України. Саме з цією метою сьогодні ми запросили в цей зал не тільки бажаючих взяти участь у вічі, але і депутатів Новороздільської міської ради. Наскільки мені відомо, є кворум і ми можемо розпочинати свою роботу. сорок сьома позачергова сесія Новороздільської міської ради оголошується відкритою.
Партія влади, яка співпрацює з червоними комуняками в Україні, яка хоче повернути тридцять сьомий рік на терени української держави, має бути заборонена. Тому вношу пропозицію як депутат Новороздільської міської ради, щоб ми сьогодні проголосували про заборону Партії регіонів та Комуністичної партії та їхніх символік на території міста Нового Роздолу. Дякую. Слава Україні!
Ставлю на голосування пропозицію про заборону символіки партії регіонів та комуністів на території міста Нового Роздолу. Хто за, прошу визначатися. Оголосіть результати лічильної комісії. За тридцять п'ять рішення прийнято. Чи є ще пропозиції до порядку денного? Ставлю в цілому порядок денний засідання позачергової сесії Новороздільської міської ради. Хто за, будь ласка, визначайтеся.
Хто проти? Хто утримався? Оголосіть результат. За тридцять п'ять, проти утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Отже, перше питання про визнання Народної Ради України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтерес народу України. Я пропоную проект рішення такого змісту. Керуючись статтею п'ять розділу один та розділом одинадцять Конституції України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, реалізуючи право народу України на самовизначення та на безпосереднє здійснення влади, у зв'язку з узурпацією влади Президентом України та Верховною Радою України через прийняття шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в неконституційний спосіб ряду законів, які ведуть до встановлення диктатури в державі та звужують зміст і обсяг існуючих конституційних прав і свобод громадян, що суперечить частині третій статті двадцять другої Конституції України, враховуючи резолюцію Народного віча в місті Новий Розділ двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року, Новороздільська міська рада вирішила визнати Народну Раду України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надані рішенням Всенародних зборів громадян, які відбулися дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності в місті Києві. Ось такий проект рішення пропонується. Є заперечення? Немає. Ставиться на голосування проект рішення про визнання Народної Ради України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу України. Хто за? Дякую. Проти? Утримався? Оголосіть результат. За тридцять шість рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного про заборону символіки партії регіонів та комуністів в місті Новому Роздолі. Будь ласка, голосуємо. Добре. Хто за те, щоб заборонити на території Нового Роздолу партію регіонів, комуністичну партію та їхні символіки, прошу визначатися.
Хто проти? Хто утримався? Оголосіть результат, будь ласка. За тридцять шість рішення прийнято. Шановні депутати, шановна громада, ми вичерпали порядок денний. сорок сьома сесія Новороздільської міської ради оголошується закритою.
Володимир Михайлович, отже, відбулася сесія Новороздільської міської ради. Що вирішили депутати і громада?
Вчора, відповідно до рішення Львівської обласної ради, яка рекомендувала органам місцевого самоврядування Львівщини провести невідкладно позачергові сесії, ми провели сьогодні, відповідно до мого розпорядження, яке було видане вчора, позачергову сесію Новороздільської міської ради, де було заплановано підтримати і визнати Народну Раду України як колегіальний орган, який може представляти інтереси народу України. Відповідно, сьогодні депутати проголосували про визнання Народної Ради України і її повноважень. І крім того, за пропозицією депутатів міської ради також було проголосовано ще одне рішення про заборону на території Нового Роздолу партії регіонів і Комуністичної партії та їхньої символіки. Відповідно, одноголосно, як перше, так і друге рішення дало змогу нам втілювати в життя оті зміни, які на сьогоднішній день стосуються життєдіяльності всієї України.
Володимир Іванович, що ухвалило сьогоднішня віче і сьогоднішня сесія Новороздільської міської ради?
Громада міста Нового Роздолу підтримала резолюцію Майдану Київського щодо утворення Народної Ради і, виявляє, підтримуючи Київ, підтримуючи своїх громадян, депутати міської ради своїм рішенням також підтримали і визнали легітимність Народної Ради як органа, який захищає інтереси українського народу.
Ви як керівник штабу національного супротиву Нового Роздолу, е, с- яка допомога все ж таки новороздільців, е, в ці- в ці, ця підтримка, е, скільки коштів вдалося з- зібрати?
Ну, і, зібра... і можу з певністю сказати, що враховуючи сьогоднішній день, то зібрали більше тридцяти тисяч гривнів. Дуже багато зібрали, протягом всього Євромайдану було принесено продуктів харчування і теплих речей. Ну, вже продукти і речі не облікувалися. А кошти фактично зібрано більше тридцяти тисяч.
Пане Миколо, ви були в найгарячішій точці е, при подіях на Майдані, на вулиці Грушевського. Поділіться своїми враженнями, будь ласка.
Ну, по-перше, я був не один, нас було декілька людей з Нового Роздолу. Не можна все <laughs> привласнювати собі. Було достатньо в той момент хлопців з Нового Роздолу. Ну, що можу сказати? Було досить гаряче. Кажу, а я ще раз хочу сказати, що я в захваті від нашої молоді, і які, не дивлячись ні на що, проривалися з коктейлями Молотова, е- оборонили нашу волю, волю до перемоги, волю тих людей і захищали тих людей, які стояли ззаді. Ось я говорив е- про волевиявлення людей, мужність тих молодих людей, які е- лазили на парапети під струями води. Це водометами їх змивали, просто змивали при температурі мінус дванадцять градусів, змивали з тієї криші, які все ж таки змогли підпалити ті е, коктейлі Молотова і кинути в противника. Це купа овацій було, коли вони спускалися вже назад, живі і здорові. Дякувати Богу, що вони були живі і здорові. Люди їх приймали на руки, і це було купа-купа овацій. Так само я говорив про тих відчайдухів, трьох молодих людей, які прорвалися вздовж стіни, тому що неможливо було підійти, тому що там кругом обстрілювалися <clears throat> снайперами ця місцевість. І троє молодих відчайдухів прорвалися все-таки під щитом туди, закидали цю черепаху, за якої велася, вився вогонь снайперів, і закидали також їх коктейлями Молотова. Попри все, назад вони не могли, ну не могли вони відійти назад. Чому? Тому що засів в підвалі один е, із снайперів і обстрілював їхній відхід. Один з, молод... з молодих хлопців взяв коктейль Молотова і в прыжку е- стрибнув і кинув туди цей коктейль. Таким чином вони змогли відійти назад. Також люди оваціями зустріли цих молодих. Ще раз переконуюся, що у нас є дуже багато молодих людей, які е, свої, свої, своїм героїзмом хочуть і прагнуть, щоб ми жили в країні вільній, Щоб ми бачили світле майбутнє, щоб в нас була хороша конституція і щоб в нас не було бандитської влади.
Пане Андрію, ви були ініціатором винесення на сесію Новороздільської міської ради е, проекту рішення про заборону на території Нового Роздолу партії регіонів, Комуністичної партії України та їхньої символіки. Е, Прокоментуйте, будь ласка, вашу ініціативу.
Так, виносив рішення, тому що маємо продовжити цей почин, почин наших братів з Івано-Франківська. Мусимо знищувати ту нечисть, яка хоче повернути тоталітарний режим в українську державу. Це не тридцять сьомий рік, коли репресії можна робити і знищувати людей. І зараз до тих червоних комуністів, які ще ятрять на території України, які всіляко хочуть знищити українську державу, доєдналася ще одна велика група, це біло-голуба група партії регіонів. І шістнадцятого січня, проголосувавши за ті закони, проголошуючи диктатуру в Україні, вони не мають права здійснювати свою діяльність не тільки на межах нашого міста, а на території взагалі України. І тому кожна громада має, має висловити свою позицію, кожна міська, кожна селищна рада, обласна має висловити позицію про заборону злочинців, окупантів на території України. Саме тому, користуючись нагодою нашої революційної сесії, вніс питання в порядок денний, щоб ми проголосували про заборону. Так, у місті немає партії регіонів, фактично в міській раді немає комуністичної партії в міській раді, але ми таким своїм сьогоднішнім рішенням проголошуємо, що їх і не має бути на території нашого міста. Бо коли їхав сюди, згадував собі похорон Юрія Вербицького в п'ятницю. Ми повернулися з Києва в четвер, а в п'ятницю хоронили чудового чоловіка з гарним прізвищем Вербицький, і людина, яка ще в свої п'ятдесят років могла багато чого зробити для української держави. Людину, яку знищили і сказали, що загинув від переохолодження, але не сказали, що ця людина перед тим була катована, мордована і обезсилена, кинута помирати. Тож я хочу сказати усім тим зайдам, які хочуть знищити українську державу. Ми скажемо досить, вже досить, і дух помсти освятить наш чин, і ще будуть пальці прилипати до освячених кров'ю мечів. Українська революція триває, і український народ бере владу у свої руки. Слава Україні і слава кожному українцю!